Націоналізація Приватбанку незаконна, так вирішив окружний адміністративний суд Києва. І таким чином судді задовольнили позов одного з найбільших акціонерів банку, бізнесмена Ігоря Коломойського. На думку суду, держава забрала приват необґрунтовано і з порушенням. У Нацбанку та Мінфіні це рішення вже пообіцяли оскаржити. Подробиці в сюжеті.
Окружний адміністративний суд задовольняє позов Ігоря Коломойського і визнає націоналізацію «Приватбанку» незаконною.
Таке рішення приймалося в зв'язку з тим, що відповідачі не довели правомірність віднесення банку до неплатоспроможної.
У Нацбанку та Мінфіні миттєво реагують і заявляють, готують оскарження.
Міністерство фінансів як орган управління корпоративними правами держави в статутному капіталі "Приватбанку" не погоджується з рішенням Окружного адміністративного суду міста Києва.
А так, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого ен бе у та Мінфін звітували про націоналізацію «Приватбанку».
Відтепер банк належить державі в особі Міністерства фінансів.
Тоді втручання в роботу банку пояснювали так. Між зобов'язаннями та активами банку утворилася діра в майже сто п'ятдесят мільярдів гривень. Це, мовляв, загрожувало крахом економіки. Окрім того, про націоналізацію в державу попросили власники банку.
Рішення про неплатоспроможність Приватбанку приймалося Національним банком на підставі проведеної перевірки, на підставі аналізу якості активів Приватбанку. Результатами цього аналізу і перевірки було зафіксовано від'ємний капітал. Стаття сімдесят шість Закону України про банки і банківську діяльність зобов'язує Національний банк приймати рішення про неплатоспроможність в разі, якщо зафіксовано суттєве зниження капіталу банку.
Тодішні топ-менеджери банку називали його націоналізацію штучно спровокованою Нацбанком. ен бе у не заспокоював населення під час інформаційних атак на фінустанову та міняв умови для заставного майна. Наявність діри у сто сорок вісім мільярдів гривень спростовували. Сьогодні адвокат Ігоря Коломойського заявив, тоді не було жодної підстави вважати «Приватбанк» неплатоспроможним.
Ми не можемо оприлюднити ту інформацію, яка стала відома під час розгляду справи, але якщо б це було зроблено, то для суспільства було б абсолютно очевидно те, що та інформація, яка розповсюджувалася перед націоналізацією, після націоналізації, для виправдання її доцільності, вона насправді не відповідає дійсності. На момент націоналізації жодної скарги від клієнтів банку, які б не змогли отримати в банку гроші, у Національного банку не було.
Міжнародні партнери України неодноразово наголошували, націоналізація Приватбанку була важливим кроком для забезпечення фінансової стабільності. Натомість бізнесмен Ігор Коломойський заявляв, у ем ве еф вимагали відібрати банк, погрожуючи не видати Україні кредитний транш. Після націоналізації в Мінфіні банк обіцяли стабілізувати і врешті продати. Про це сьогодні теж згадали. Заявили, в найближчі кілька років планують зменшити частку держави. Однак поспішили запевнити, рішення суду на роботу банку не вплине. Про стабільність банкової системи говорив і Володимир Гройсман.
Для мене важливо і далі. Це стабільність, це захист інтересів вкладників і коштів держави.
Напередодні другого туру не минулось і без політичних вихваток. Петро Порошенко заявив, рішення суду небезпечне для економіки країни і звинуватив у цьому колишнього власника.
Подібна авантюра загрожує втратою грошей десяткам мільйонів клієнтів, а країні в цілому – дефолтом та новою економічною кризою.
У відповідь штаб Зеленського пов'язав рішення суду із невдалою судовою реформою чинної влади.
Замість того, щоб відстоювати інтереси держави, Ен Бе У програє суд по Приватбанку. Одне запитання: так хто ж все ж таки маріонетка Коломойського?
Натомість у Приватбанку заявляють про стабільність установи. Сам Коломойський в одному з нещодавніх інтерв'ю заявляв, що повертати собі націоналізований банк не планує, однак вимагає компенсації в два мільярди доларів. Інна Власова, Інна Лебеденко та Дмитро Опанасенко. Т С Н один плюс один.